Вітаємо вас на онлайн-біблійній школі Церкви без стін двадцять двадцять чотири. Ми продовжуємо говорити на тему Божа віра. І сьогоднішня наша зустріч посвячена темі Досконала віра, або віра, яка доско-, досягає досконалості через поступки. На попередніх заняттях ми говорили, що Божа віра складається з двох таких частин: впевненість в невидимому і здійснення очікуваного. Або ми кажемо активна складова і пасивна складова. Впевненість в невидимому – це пасивна сторона, і здійснення очікуваного, тобто певна дія згідно твого переконання, це і є Божа віра. І на попередньому занятті ми сказали, що механізм Божої віри, який описаний в Римлян десять десять, це віра в серці і сповідання уст. Наша віра, вона завжди буде проявлятися через наші уста. Що ти віриш, так ти і будеш говорити. Чим наповнене твоє серце, те буде сповідувати твої уста. І ми сказали, що єдиним джерелом Божої віри є Боже Слово. Воно може бути написане через Святе Писання, воно може бути об'явлене Духом Святим, але це завжди Боже Слово. Джерело віри Божої – Боже Слово. Деякі люди кажуть, ну, віра – це не лише, що я там в серці відчуваю, чи що там на устах моїх, але мають бути діла. І це правда. І апостол Яків в другому розділі свого послання церквам з двадцятого вірша написав такі слова. Чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? І далі він каже, що Авраам, наш отець, тобто отець по віри, Авраам, він був виправданий з діл, коли зробив вчинок, поклав на жертівник свого сина Ісака як послух слову Бога. Чи ти бачиш, написано, що віра помогла його ділам і вдосконалилась віра із діл. Таким чином ми говоримо сьогодні про досконалу віру. Досконала віра. Віра, яка вдосконалюється через наші діла. Що таке віра без діл? Яків каже, віра без діл, вона є, але вона мертва. Або ми можемо сказати, вона є, але вона недієва і безкорисна.
Божа віра, вона завжди буде мати правильне откровіння, правильне сповідання і правильні вчинки. Серцем віруємо для праведності, устами і сповідуємо для спасіння. І сьогодні в нас додається ще один елемент, що віра підтверджується нашими ділами. І отже, наша повна формула віри – це откровіння Боже, що бере джерелом Боже Слово, сповідання наших уст, що є активною складовою цього откровіння, і послух або дія, яка направляє і рухає нас в сторону того, що ми знаємо і що ми сповідуємо. В Євреях одинадцять чотири написано: «Вірою Авель приніс Богові жертву кращу, ніж Каїн. Нею він засвідчений, що Богові догодив, що він праведний і догодив Богові». Дивіться, і Каїн, і Авель зробили поступки. Але в Авеля поступок був якісніший, поступок був не, згідно откровіння, а не просто згідно того, як він це хоче. Таким чином, віра – це правильне мислення, це правильне сповідання і це правильні дії. Коли всі три складові віддзеркалюють Боже Слово, ми попадаємо в десятку, ми попадаємо своєю вірою в ціль. Ми проявляємо досконалу віру. Взагалі, Біблія – це книга практики, а не теорії. Біблія показує нам е, героїв віри, які поступали правильно, які вірили правильно, які говорили правильно і які поступали правильно. І Біблія – це історія про правильні поступки. Віра – це коли людина в житті спирається не, не на об'єктивні обставини, які навколо неї, але на откровіння. Згідно цього откровіння вона починає говорити і поступати. Саме поступками ми читаємо, що Авраам оживив свою віру. Тобто віра – це певний ланцюг. Ланцюг откровіння, ланцюг сповідання і ланцюг дій. Авраам прийняв Боже, слово від Бога, а потім поміняв сповідання, а потім проявив послух через те, що послухав Бога стосовно Ісаака. І його віра, вона торкнулася Бога, вона е, просто, як знаєте так, вимусила Бога сказати: Авраам, сьогодні я бачу, наскільки ти мені відданий, і я тобі говорю, що я з тобою заключу вічний завіт із твоїми потомками. Віра, по суті, це наша співпраця з Богом.
Що таке Біблія? Так? Це є Старий Новий Завіт, і це, по суті, два договори між людиною, між людьми і Богом. Коли, як Ісус допомагав людям проявити їхню віру? Дивіться, ми кажемо, що Божа віра – це откровіння в серці, це правильне сповідання уст і це правильні діла або певна дія згідно цього откровіння. Пам'ятаєте, коли Ісус певним людям, Він, коли говорив їм про учнівство, Він їм сказав, хто не візьме свій хрест і не слідує за мною, той мене недостойний. Що таке хрест? Хрест – це відповідальність. Хрест – це не просто знання. Хрест – це, якщо хочете, місце смерті нашої плоті, нашого его, нашого я. Інколи взяти свій хрест означає пройти через позор і гоніння. Ісус взяв на себе наші гріхи, і це є поступок, це не просто слова, це не просто якась теорія. І якщо ми входимо в Новий Завіт, значить ми беремо на себе якісь обов'язки. І в цьому завіті є Божа сторона, як Він вже явив нам свою милість і своє спасіння через Голгофу. Отже, є і наша частина. І що Бог від нас очікує? Ідіть і робіть учнями всі народи. Божа частина. Я буду з вами, наша частина. Ідіть і робіть учнями всі народи. Таким чином, віра – це є послух Слову Божому, а не просто знання чи просто сповідання. Поки Мойсей пас овець, йому чуда не треба було. Але коли він погодився співпрацювати з Богом, то для нього дуже потрібно було, щоб Бог підтверджував його віру, його слова своєю присутністю, своїми чудесами і знаменами. В Езекіїля двадцять другому розділі, в тридцятому вірші, Боже Слово нам говорить, Бог каже: «Я шукав між ними чоловіка, що поставив би загороду, який став би у виломі перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я його не знайшов». Таким чином, Бог шукає людину, яка прийме його слово і почне діяти згідно цього слова. Не просто буде носієм інформації, не просто буде говорити правильні слова, але буде рухатись, або ми кажемо, житиме вірою. І тоді Бог включається в наше життя особливим чином, через чудеса, через особливу благодать і так далі. Отже, від нас вимагається послух і дія згідно того, в що ми віримо і що ми сповідаємо. Що таке Божа віра? Віра – це коли ми, як людина, як люди, створюємо через свій послух природню платформу для надприроднього Божого чуда. Віра Божа – це взаємодія людини і Бога, природнього з надприроднім.
Фактично своїми вчинками, своїм сповіданням ми викликаємо Бога в своє життя. Ми притягуємо чудеса Божі в своє життя. Тому, якщо ми хочемо служити Богу, давайте будемо готові на провірку і будемо готові діяти згідно того, в що ми віримо. Чудеса, що таке чудеса? Чудеса – це фактично реакція Бога на наші дії. Чудеса – це досконала віра, підтверджена Богом, самим Богом. Ви чули, напевно, таку фразу «Я розстроєний». Я розстроєний. Людина, отримавши образ і подобу Божу, складається з трьох таких складових, умовно, так? Людина – це є дух, яка має душу і живе в тілі. І коли Бог нас сотворив, Він сотворив нас цілісними, що ми однаково думаємо, однаково говоримо і однаково діємо. Таким чином, коли ми кажемо «я розстроєний», це не є Божа воля. Ісус повернув нам цілісність, щоб ми були цілісні в наших думках, в наших словах і в наших вчинках. Хорошою ілюстрацією досконалої віри є історія про жінку, яка була дуже хвора, і ніхто з лікарів не міг їй допомогти за, за всі її гроші, які вона потратила. І в п'ятому розділі Марка з двадцять п'ятого вірша ми читаємо про те, як вона проявила свою віру. І Ісус її похвалив за її віру. Вона отримала откровіння в дух, що Ісус може їй допомогти. Вона сказала своїми устами, коли торкнусь його одежі, то видужаю. І третє, що вона зробила, вона продерлася через цей натовп і зробила так, як вона отримала в серці і сказала устами. І зверніть увагу, Ісус не сказав «Я тебе зцілив». Але Він сказав «Твоя віра тебе спасла». Слово «спасла» – це слово «созо», що означає спасти, зцілити, звільнити і так далі. Твоя віра тебе спасла. Що таке твоя віра в цьому випадку? Це прийняти слово, откровіння, це сповідати своїми устами, що буде так, як сказав Бог. І по-третє, згідно цього, незалежно, що говорять люди, незалежно, як складаються обставини, йти до цього, до цієї мети. Зверніть увагу, що Ісус інколи допомагав людям підтягнутися в їхній вірі. Коли не хватало слів, Ісус питав, що ти хочеш? Коли Вартимей кричав, Ісус, син Давидів, помилуй мене, Ісус йому задав просте питання. Вартимей, що ти хочеш?
Це доволі дивне питання, тому що Вартимей сліпий. Хіба ж це не очевидно, що він потребує прозріння? Але Ісус хотів почути сповідання Його уст. І коли він сказав: «Господи, нехай я прозрю», Ісус каже: «Будь зрячий». Коли не хватало діл, Він вимагав від людей певної дії. Він міг сказати: «Встань і ходи. Візьми своє ложе, іди в свій дім». Він витягував людей на рівень послуху, на рівень вчинків віри. Тим віра Божа відрізняється від релігії. Що Христос, релігія каже, Христос все зробив, нам нічого не треба робити, все Христос зробив. Звучить гарно, приємно, але насправді релігія – це теорія або впевненість в невидимому, а віра – це практика здійснення очікуваного. Досконала віра завжди має як откровіння, ми кажемо, так сповідання правильне і правильні вчинки. Чому загинуло ціле покоління в пустелі, коли виходило з Єгипту? Бог сказав, ви не війдете в обіцяну землю. Я вам її обіцяв, я вам її приготував, але ви туди не війдете. В чому була проблема? Коли дванадцять чоловіків, князів племен фактично, пішли дивитись на цю землю, вони сказали, прекрасна земля, і плоди гарні, і клімат, ну все чудово, як Бог сказав, так і є. Але там є велетні. Вірим, але не підемо. Всі всім згідні, Бог все приготував так, як сказав, все гарно, але страшно. Не будемо поступати згідно цього, що ми бачили. Не будемо поступати згідно того, що Бог сказав. Результат був той, що вони не війшли. Війшли тільки ті двоє з тих дванадцяти, хто сказали, ми війдемо, ми візьмемо, і сам Бог нам поможе це зробити. Хоч ми раніше так не робили, хоч, знаєте, що про нас подумають люди, але якщо Бог сказав, що ми війдемо, значить ми війдемо і візьмемо. І за сорок років вимерли ті, хто не вірував, написано. Хто ті, хто не вірував? Хто не прикладав зусилля, щоб здійснити, знаєте, з юридичної площини в практичну. Отже, формула віри. Вірю, говорю, дію. Коли є оця єдність, ми можемо розраховувати на чудо від Бога в нашому житті. Релігійні люди, вони не хочуть виконувати умови. Вони хочуть бачити чудеса, але без їхнього, ну, скажімо так, напряга.
Хай Бог зробить, а ми, ми бідні люди, ми бідні грішники, що ми можемо? Релігія, вона хоче благословіння без твоєї участі. Вона хоче великого служіння без е, посвяти. Вона хоче е, спасіння близьких без посту і молитви. Релігійна е, постановка е, життя, вона не приносить чудес. Але Божа віра, вона притягує Божі чудеса. Божа віра, я вірю Богу, я сповідаю Його Слово, незалежно від того, що бачать мої очі. Я сповідаю, спасуся я, спасеться весь мій дім. І я роблю згідно цього кроки, вчинки. Таким чином, віра отримує надприроднє природнім шляхом. Природня платформа для надприроднього чуда – це наш послух Божому Слову, і, і Бог реагує особливою благодаттю і чудесами. Релігія каже, хто вийде на небо, хто зійде в безодню. Знаєте, все ускладнює. Божа віра, вона дуже практична і вона готова до послуху. Нас колись вчили на біблійній школі, що віра – це така як черпачок, який ми можемо брати в Царстві Божому те, що нам потрібно. Якщо тобі щось треба від Бога, тобі треба зробити крок віри, тобі треба проактивним, зробити якусь проактивну дію. Віра завжди активна, вона завжди рухається. Один проповідник каже, віра завжди пригає. Тобто, коли вона бачить небезпеку, чи вона бачить виклик, вона не думає, вона пригає назустріч цьому, скаче на цю ворожу е- перешкоду. Віра завжди має що показати. Віра завжди – це є откровіння, уста і діла. Таким чином, в Євреях одинадцятому розділі ми тепер можемо узагальнити, що віра – це не просто переконання, але вчинки, що витікають із наших переконань. Побачимось на наступному занятті.